Сьогодні дуже гарна погода, і ми вирушаємо в ті місця, в яких ще не були. Це такий курортний райончик в Тоскані. Багато дуже олив. Ну, ось і наший теж такий самий. Гарно. Сьогодні 22 градуса тепла, і ми вдіті такі всі по-літньому і будемо насолоджуватись сонечком. Хотіла вам показати, тут до кожних апартаментів є своя парковка. Ось вона, бачите, загорожена. Там далі є барбекю. Свій такий участочок, де є барбекюшниця, де можна робити барбекю, столик, стільчики. Бачите? Ось така ось краса. Це теж є парковочне місце, а наше тут. Ось наше парковочне місце з наших апартаментів. Це вчора хтось приїхав, їх не було тут. Ну і ось їхня. Тут можна посидіти. Ну, я так поняла, що ще не сезон, і він ще так особо тут і не прибирав. Ось там є столики під виноградом, воно є барбекю, там, бачите. От. Ну, ми спитали, чи можна буде тут пожарити, типа шашлика. Він каже, да, звісно, можна. Можете жарити, що хочете. Ось так. Тут, певно, такий фонтанчик включається. Ну, я ж кажу, що він ще, видно, руки до нього не дійшли до цього. Ось, і тут є такий вход. Ну, халабуду ми таке строїли в таких приміщеннях. Ну, ще не привів до порядку він, але сказав, користуватися можна. Лимони ото там рвати, якщо треба таке. Вон фініки посадив, він тільки дерева молоді тут. Він, ці апартаменти, що ми знімаємо, він тільки... Ми перші клієнти в нього, можна так сказати. От він привів їх в порядок і зняв. Тут практично ніхто не живе, тут всі туристи. Дуже мало людей живе. Іде Пауло. Buongiorno! <laughs> Я вам покажу, що саме я маю на увазі.
Бачите, це як село, Кампанія. Це оливкові сади. Ось, ну і там далі теж. Що це за квіточки, навіть не уявляю, як це вони називаються. Треба подивитися в цьому, як його називають, в Гуглі. Andiamo? Andiamo. Зараз ми приїхали на пляж до моря. Ось там море вже. Потім покажу вам ближче. Ось така ось. Там Пауло платить за стоянку. От, і підемо до моря. Ми тут були вже 2 роки тому, і нам дуже сподобалось тут. Дуже мені не вистачає моєї собаці. Вона б тут бігала, гуляла. Ну, вона з нами не поїхала. Я подумала, що вона ще маленька, щоб робити такі подорожі. Так що наступного разу поїде з нами. Так, що я можу сказати? Пляж безкоштовний. Пляж безкоштовний і Павло теж знімає. Є вбиральні, ось там за кущами. Такі на 5 кабінок. В вбиральнях є туалетний папір, все чистенько, все безкоштовно. Ось тут люди, я бачила це 2 роки тому, сидять і їдять, роблять собі пікнік. Ось подивіться, скільки вже народу на пляжі. Всі приймають сонячні ванни. Баки для сміття стоять. Прекрасно. Працюють кафетерії, можна придбати каву, пиво, прохолодні напої. Вже все працює. І дуже добре працює. Ось так. А, люди вже й купаються. Боже, а я прийшла <laughs> в цьому, вдіта як на Северний полюс. Люди голі тут ходять, хай Бог милує. Ось так. Прекрасно.
Ну, Павло вирішив трохи поніжитися під сонцем. Я ні, тому що для мене це холодно. Мені ще холодно. Ну, це ж завдяки цій болячці, яка в мене є. Подивіться на цей пісок. Як він блистить. Я не знаю, навірно, ну, камера не передає. Но воно так блистить. А це тому, що тут є кар'єри, які видобувають залізну руду. Ось вона і блистить. Цей пісок, порошок залізної руди. Подивіться, яка красота сьогодні. Просто неймовірно. Ми вирішили пройтися пішки, зробити таку пішу прогулку по набережній. Тут дуже гарно. Зараз покажу. Ось там море, а ось тут є такі доріжки. І по ним можна собі спокійно прогулюватись. Ось, якраз дійдемо до ресторанчика, десь кілометра два треба йти, і там вже будемо обідати. Ось так, дуже гарно. Сьогодні день прекрасний. Вчора був такий дощ, а сьогодні просто суперово. Дивіться, як гарно.
Fai vedere dove mettiamo i russi qua in Italia.
А?
Fai vedere dove mettiamo i russi in Italia. Queste sono le case vacanze per i russi.
Пауло.
Da quando sono in guerra con voi.
Certo. Тут, да, всі йдуть на пляж. Італійці дуже люблять пляж і сонце.
Vuoi scendere di nuovo giù? In spiaggia? O andare?
No, vorrei andare lì. Я хочу йти.
Sente puzza di cacca di cane.
Каже, домном воняє. Кака questo organica. Господи. Ми прийшли обідати. Це ресторан швидкого харчування. Ми зробили заказ, я зробила один бутербродик собі, заказали водичку і все. От, нема в мене сьогодні апетиту. Вчора я ото, що позаказувала, половину додому привезла. Ще не з'їла. Павло заказав собі суп, зупа тоскана. І теж бутербродик. Ось така штучка буде вібрувати, коли принесуть наш заказ.
Ha vibrato, no?
No, non vibrato, che io spiego come. Гарно тут.
Тут дуже багато таких будівель зруйнованих, але жити тут їх відновлювати не можна, тому що це зона археологічна. Тут все, навіть якщо і приватна власність, все належить державі. Поки тут не проведуться археологічні роботи, нічого робити не можна. Поки вони проводяться на тій стороні, на цій поки біля моря нічого не роблять. Ось так. Такі хащі. <laughs> Ніхто їх не розчищає. Так воно і є. Дивіться. Тут можна взагалі забуритися і поспати. Хащі, пропріо хащі, пропріо. Просто хащі і все. А тут вже море. Море, море. Знімає щось. Павло щось знімає. Я вже скучила за своєю собачкою. Вже 2 дні пройшло. І я за моєю цюцюнею скучила дуже сильно. Ми з нею балакаємо по відеозв'язку. Вона <laughs> не розуміє, що треба дивитися в телефон. От. І зразу чує тільки голос. І така радосна, хвостиком крутить, а потім починає екран телефону облизувати, коли бачить нас. Моє маленьке, моє цуценяточко маленьке. Ой. Таке величезне дерево впало. Так воно тут і лежить. І мені подобається. Гарно. Ну, у мене якийсь смак він дуже цікавий, не такий, як у всіх, мабуть. Трохи, трохи інакший. Мені подобається. Dove vai, Paolo? No, andiamo lì, dove c'è strada per passeggiare. Dove vai? Тим по дорозі. Я у білих капцях зараз куди я полізу в ті хащі, хай Бог милує. Ну, я взяла ж білі капці, щоб ходити кром. Куди воно пішло, Господи? Ой, дитя моє, як я за тобою скучила. Це я за свою собачку кажу.
Мої діти, спитаєте, нормально. Світланка моя живе на кордоні з Францією, недалеко від Франції. От. А Сашулька моя живе у Нідерландах. Ось. Вона там працює, живе. Все в моїх діточок добре. Ось так. Ми приїхали в другу локацію. Це містечко називається Маса Маріттіма. Дуже гарно, з красивими соборами. От, старовинний палац є. Ось тут ми на нього ще підемо, туди наверх. Вон. Це все історія, дівчатка. Це все треба подивитися. Ну, лучше його дивитися <laughs> не на відео, не в інтернеті, а своїми очима. Це тобі може <laughs> затамувати подих. Ось. А це ростуть ці, бачите, кущі то здорові. Це ростуть артішоки. Дуже красиво, дуже гарно. Io ho detto che è molto bello qua, eh?
Eh certo.
Vero?
Questa era la capitale della Maremma. Sì, comunque eravamo lì e tenevamo la macchina qua, in questo parcheggio.
Perfetto.
Pensa un po'.
Так, Пауло сказав, що тут я побачу щось таке, символ, який я дуже добре знаю, але ніколи не бачила на свої очі.
L'albero della vita.
А, дерево життя. Bello. Come fatto? Mosaico?
No, una fresca, che mosaico.
Ma lì crescono cazzi. Там пісюни ростуть на дереві. Пауло, ma crescono cazzi sopra. Questo albero del cazzo. Це хуйове дерево, дівчата.
Albero della vita.
Ma cazzo questa vita? Каже, що геніталії чоловічі — це і є життя. Ну, серйозно. Да. Ну, нічого. Ну, життя так життя. Тут була вода, я так думаю, да?
Lo fai fotografare anche a me?
Угу. Катедралі.
Ok, questa è la piazza della cattedrale. Quando entri di qua, no, quando entri di qua non te ne accorgerai, però se vai in fondo di là vedrai che è molto particolare, perché la cattedrale è abbastanza piccola, perché avevano poco spazio e quindi sembra fatta ha degli angoli strani la piazza, per farla sembrare più grande, tant'è vero che la cattedrale, se vedi, è sopraelevata e quindi ti sembra che sia Più lontana di quello che è.
Соборна площа. Угу. Угу.
C'è un effetto ottico particolare. In realtà è abbastanza piccola, è bellissima ma è piccola, ma non c'era lo spazio. Adesso ci andiamo.
Дуже маленька площа, ця соборна площа, дуже маленька. Але є одна оптична ілюзія, він розказує. От щас ми підійдемо, він мені покаже.
Un'illusione ottica. Come
Оптична ілюзія, що коли дивишся, тобі здається, що площа дуже здорова, бо територія дуже велика. Ну, зараз подивимося.
Devi andare su quell'angolo là per vederla.
А, ось така вона площа, бачите, вона маленька. Ось цей собор. Ось він. І ось така площа, вона невелика. Ось вхід, бачите? Зараз ідемо туди.
Parte interessante.
От вона так построєний, цей палац. Ну да, але ж і сходи якісь такі цікаві. Зараз підемо на. Угу. Коли дивишся звідси, тобі здається, що площа просто величезна. І сама ця споруда, цей собор дуже величний, здається, от з цього ракурсу. Але він на самом деле дуже маленький. І правда, дуже цікаво. Але дуже гарний, дуже. Я хочу подивитися отуди зверху, що там є зверху. Підійти треба ближче. Cosa c'è in quelle sopra lì?
Non lo so.
Io non vedo bene. Vabbè.
In che senso? Sono delle colonne.
Niente, poi voglio vedere colonne.
Questo invece è il palazzo comunale. Adesso quando poi hai guardato questo, ti sposti e guardi questo che è il palazzo comunale. Devi vederla di notte arriva.
Ці всі палаци дуже старі, античні.
Guarda. Diana, un attimo.
Подивіться на оці колони.
Se aspetti, non riprendi per un secondo, ti spiego due cose. Quando arrivi di sera, che è dalla via lì, che è la via principale, che è tutta illuminata, arrivi qua, hai un colpo d'occhio. Adesso poi te le faccio vedere qualche foto, cioè devo avercela su Google. Guarda la facciata, con tutti gli stemmi.
Більше тисячі років мають ці всі споруди.
Da qui. Tutti gli stemmi, vedi?
Угу. Всі. І ці вікна теж оригінальні, дуже античні. Зараз попробуємо роздивитися зверху. Ой, яка красота. Дуже гарно.
Бачите, ось сходинки як зроблені. Бачите, от вони... Упав. Упав, блядь. Бачите, як вони як зроблені. Отут вроді вони, ну, там, де упав дядько. Піду, бо упав саме на те, де я хотіла познімати. Це ще, блін, тюлень італійський. Бачите, вони тут зроблені от в такому, от, ну, вроді трохи, не знаю, як це пояснити. Ви бачите, да? Углом якесь зроблене. А коли піднімаєшся наверх, вони вже рівні. Ну, йдуть нормальні рівні. Ну, покажу вам ближче. Бачите, все йдеш, йдеш. І вони, бачите, тут уже вони рівні. І складається така оптична ілюзія. Ой, там ще годинник є. Зверху це так виглядає. Бачите, вона яка маленька ця площа. Ось я вам знімала, ну от де оці столики стоять, бачите? Звідси. Бачите, тут зовсім воно поряд. Але було таке відчуття, що це дуже-дуже велика площа і це велике приміщення. Боже, а як вони оце обробляли, оцей камінь? Не зрозуміло. Оце, дівчатка, ще одна церква. Дуже гарна і дуже старовинна. Це щось означає? Не знаю що. Якісь літери там. Ma questo era anfiteatro?
Ma che anfiteatro?
Ma cos'è?
È il chiostro.
Cosa significa chiostro? Io non so. No.
È il nome che definisce questo spazio. È uno spazio che c'era all'interno dei monasteri, delle chiese.
Ah, це монастир.
Ah, no. Cos'è un monastero?
E cosa facevano qua dentro?
Niente, era un'area aperta. Cioè, ci sono tante chiese che hanno una struttura.
Каже, це монастир такий був. В кожному монастирі була така планіровка.
Era un posto dove erano sicuri, perché fuori c'era, qua invece era protetto, un'area aperta.
А, кусочок.
Era un cortile.
Це двір просто загорожений від цього, і це був двір, де ти міг в тишині посидіти спокійно.
Si chiama il
Ніхто б тебе не безпокоїв.
Wikipedia, cioè,
Va bene, io devo portare altro cellulare per vedere Wikipedia e filmare.
Queste cose.
Non volevo filmare questa volta, però mi è andato spontaneo. Я кажу, не взяла другий телефон, щоб дивитися щось і знімати. Я взагалі не хотіла нічого знімати. Це мені якось так вийшло спонтанно все. Мені зараз дуже погано, дівчатка. Того знімаю те, що можу. Не виходить у мене якось жити нормально. Раніше я могла в хаті прибиратися до 3 часов ранку, потім в 8 встати, піти на роботу, потім з роботи прийти, приготувати щось, потім ще піти в караоке поспівати і полазити десь, і прийти в 3 часа ночі знов. От такий у нас графік був роботи раніше. А десь з рік уже в мене нема просто сили. Нема просто сили жити. Я вже рік почти не працюю. Я вже повторюсь, 13 травня у мене прийом у врача. І мені скажуть, що зі мною таке. Останні я здам аналізи. І вже почну лікування. І дуже-дуже сподіваюся, що мені стане легше. Тому що так жити — це просто нереально.